Друзі, всім привіт! Сьогодні буду молитися за тих, хто страждає склерозом. Ця хвороба в основному присуща людям в віці, але я знаю, що причиною цієї хвороби може бути також багато факторів і побічних хвороб в тілі людей. Тому, якщо ви зараз страждаєте втратою пам'яті, я хочу молитися разом з вами і за вас, щоб всі процеси в вашому тілі прийшли в норму під силою Духа Божого. Небесний Отець, я молюсь в ім'я Ісуса Христа і прошу Тебе, яви себе могутнім чином в життях людей, які чують ці слова. Я молюся від маківки голови до підошви ніг. Нехай сила Духа Твого Святого витіснить всяку хворобу. Нехай всі процеси в тілі, які відповідальні за повноцінне функціонування тіла, прийдуть в норму в ім'я Ісуса Христа. Нехай склероз піде геть в ім'я Ісуса Христа. Нервова система обновиться. Нехай зцілення Твоє буде результатом цієї молитви і повне відновлення, відновлення пам'яті, відновлення всіх процесів в тілі. Нехай ця хвороба піде геть і назавжди в ім'я Ісуса Христа. Амінь.